2 березня в Україні очікується переважно хмарна погода. У західних та південних регіонах можливі опади у вигляді дощу та снігу. Температури залишатимуться в межах від незначного мінуса до кількох градусів тепла. Де чекати опадів, а де день пройде без сюрпризів, дізнаємось зараз. На Київщині температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі опуститься до нуля. Очікується хмарна погода без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі знизиться до мінус 2. Протягом дня прогнозується хмарна погода без дощу та снігу. У Чернігівській області температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі 0. Очікується мінлива хмарність без опадів. На Сумщині температура вдень становитиме 1 градус тепла, а вночі мінус 1. Очікується хмарна погода без істотних опадів. На сході. У Харківській області температура вдень буде плюс 1 градус, а вночі мінус 2. Хмарність збережеться протягом дня, але дощу та снігу не очікується. У Донецькій області температура вдень складе плюс 1 градус, а вночі опуститься до мінус 2. День буде хмарним, опадів не очікується. У Луганській області температура вдень буде 0 градусів, а вночі опуститься до мінус 6. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опади не очікуються. На півдні. В Одеській області температура вдень становитиме плюс 2 градуси, а вночі плюс 1. Суцільна хмарність триматиметься протягом дня, подекуди очікується дощ. У Миколаївській області температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі мінус 2. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде похмурим, у деяких районах можливі опади у вигляді снігу. У Херсонській області температура вдень складе 2 градуси тепла, а вночі 0 градусів. Протягом дня буде хмарно, очікується дощ. У Запорізькій області температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі мінус 1. Прогнозується похмурий день, опади не передбачаються. У Криму температура вдень буде плюс 5 градусів, а вночі 0. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не передбачається. На заході. У Львівській області температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі мінус 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Протягом дня прогнозується хмарна погода, місцями можливі снігопади. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме плюс 4 градуси, а вночі мінус 1.
Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується хмарна погода, очікуються опади у вигляді снігу. У Тернопільській області температура вдень буде 1 градус тепла, а вночі мінус 1. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарна погода з високою ймовірністю снігу. У Чернівецькій області температура вдень складе плюс 4 градуси, а вночі знизиться до мінус 1. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується повністю хмарний день, без дощу та снігу. У Закарпатській області температура вдень буде плюс 6 градусів, а вночі 0. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. У Рівненській області температура вдень складе плюс 2 градуси, а вночі опуститься до мінус 1. День буде похмурим, у деяких районах можливі опади у вигляді снігу. У Волинській області температура вдень становитиме 2 градуси тепла, а вночі 0. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується похмурий день, місцями можливі снігопади. У Хмельницькій області температура вдень складе плюс 3 градуси, а вночі буде мінус 1. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. День буде сірим і похмурим, але без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе плюс 1 градус, а вночі 0 градусів. Прогнозується суцільна хмарність, можливі опади у вигляді снігу. У Полтавській області температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі впаде до мінус 1. Очікується суцільна хмарність, опадів не очікується. На Черкащині температура вдень складе плюс 2 градуси, а вночі буде мінус 1. Небо буде повністю затягнене хмарами, але опадів не прогнозується. У Дніпропетровській області температура вдень становитиме 2 градуси тепла, а вночі опуститься до мінус 2. Очікується хмарна погода без дощу та снігу. На Вінниччині температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі очікується мінус 1. Небо залишатиметься затягнутим хмарами, опадів не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Зимова погода поступово здає позиції, але опади ще дають про себе знати. Стежте за прогнозами, бережіть себе і до нових зустрічей!